Вкраїночко Боярка, світло пречиста, ти юна й красива, неначе весна. Яскрава у свята, в пошані, врочиста, у буднях завзята, міцна, трудова. Захоплюєш піснею, пензлем і словом, плекаєш історію рідну і мову. І храмів дзвінких золоті купола утверджують велич міста добра. Аліна Третяк. Боярка – легені Kiev, духовне серце Київщини, творче небо українських класиків, художників, поетів, потужна енергетична вісь істориків, політиків та громадських діячів. Ти веселі очі тисячі маленьких боярчан, патріотів України. Мальовниче місто, що дивиться на нас в намисті прозорих ставків та зелені віковічних сосен, дубів та запашних лип і каштанів. У повсякденних трудових буднях, в роботі підприємств та соціально-культурній сфері боярчани добувають хліб насущний і розбудовують своє рідне місто. Воно оживає в яскравих акварелях художників, у скульптурних витворах, у вишиванках майстринь, у піснях, танцях та мистецтві, які випромінюють любов. Тим і живе Боярка та боярчани.
Ми повернемо Боярці рекреаційний потенціал, і наше місто буде найкращим.
Боярка – це місто творчості.
Ми знаходимося в Asia Style. Ви завжди можете завітати до нас та скуштувати страви азійських кухонь – тайської, японської, можливо, китайської. Ми завжди раді гостям.
В Боярці проживали Богомазов Олександр Константинович, художник-авангардист, графік, жив і творив на теренах дачної Боярки. Подружжя Григор'єв Віктор Михайлович та Полякова Кіра Борисівна, українські художники-ілюстратори. Іван Іван Іванович, письменник, художник, історик, краєзнавець, археолог, проживав у місті Боярка. Георгій Борисович Кістяківський, вчений, громадський діяч, один із творців ядерної зброї. Коваленко Іван Юхимович, відомий український поет-шістдесятник, проживав у місті Боярка. Левицький Модест Пилипович, лікар, письменник, публіцист, педагог, композитор, дипломат, відомий громадський і політичний діяч. Лисенко Микола Віталійович, видатний український композитор, основоположник національної класичної музики, етнограф, фольклорист і громадський діяч. Віра Олександрівна Матушевська, громадська діячка, за фахом лікарка, хірург, очолювала Боярську земську лікарню. За її керівництва в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році лікарня набула статусу земської. Мохор Юрій Павлович, заслужений художник України, лауреат премії імені Касіяна. Юрій Мохор обрав практичну участь у мистецькому житті Боярки та району. Надсон Семен Якович, видатний поет, лауреат Пушкінської премії Академії наук. На честь поета долиною Надсона названо галявину у Боярському лісі.
Самійленко Володимир Іванович, український письменник, дипломат, драматург, перекладач, публіцист. Похований місцевою українською громадою за козацьким звичаєм на Боярському городищі біля Свято-Михайлівської церкви. Шолом Алейхем – класик єврейської літератури. У творах «Тав'є Молочник» та «Дачна кабала» змалював Боярку побут дачного поселення, якому він вигадав назву Бойберик. Над фільмом працювали художник Юрій Горбачов, режисер Підручний Олександр, відео Олександр Жирнов, композитор Тимофій Нагайчук, поетеса Аліна Третяк.